Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOFocus. В нашому салоні на вас чекає ось така міська компактна машина Mazda 3 2014 року випуску. Автомобіль пригнано з США. Відновлено досить гарно. Має потужний бензиновий двигун об'ємом 2 літри. Працює в парі з автоматичною коробкою передач. Має передній привід. Ось такий гарний, приємний чорний колір, потонована, оригінальні титани 16 розміру, передні та задні туманки, лінзована оптика, ксенон, безключовий доступ. Все це чекає на тебе у цьому автомобілі. Просторий салон світлого кольору на тканинній основі. Дивіться, в якому стані. Стан салону. Задній ряд сидінь має досить задовільний. Кріплення Isofix, три підголовники, всі пасоки безпеки. Все працює, задній центральний підлокітник. Клімат дуже якісно холодить. Ось така карта дверей, безключовий доступ, акустична система Bose, повний склопакет, механічне регулювання сидінь, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, ESP, датчик тиску шин. У нас є керування аудіосистемою на кермі, круїз-контроль присутній, 132 тисячі рідного пробігу, запуск двигуна кнопкою. В нас двозонний клімат-контроль, в нас є гарний кондиціонер, автомат з функцією Tiptronic та керування мультимедією на ось цим джойстиком. Є все, що тобі забажається. Можна обирати для себе акустику, як вона буде звучати або не буде звучати з вашою улюбленою музикою. Ось ця красуня чекає на тебе в нашому автосалоні AUTOFocus за адресою: місто Київ, вулиця Територіальної оборони, 102, за попередньою домовленістю. Її можна придбати як за готівку, в лізинг, так і за криптовалюту. Чекаємо на вас, друзі. Приїжджайте за своїм автомобілем мрії.